Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, й ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи. І він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Нагий, і ви мене одягли. Хворий, і ви навідались до мене. У тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Тоді скаже й тим, що ліворуч: «Ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене». Тоді озвуться і ті, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили?» А Він відповість їм: «Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили». І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне.